Для в'язання панами нам знадобиться один моток рафії ISPI, гачок 3 або 3,5 мм, в мене 3, шматочок термоусадочної трубки і також регілін. І ще обов'язково перед в'язанням залиште невеличкий шматочок рафії для того, щоб потім уже в кінці, коли будете вв'язувати регілін, треба буде ним обмотати термоусадочну трубку, щоб не було її видно. Так, в'яжемо денце, робимо ось таку петлю, далі накид, вводимо під петлю, захватуємо ниточку, пров'язуємо ці дві петельки і ще одну повітряну петлю. Далі в'яжемо звичайні стовпчики з одним накидом. Накид, захватуємо петлю, пров'язуємо 2 і 2. І так нам треба зв'язати 16 стовпчиків з одним накидом. 16 стовпчиків зв'язано. Тепер потрібно добре стягнути. Потрібно достатньо туго стягнути, але обережно, щоб не порвати рафію, да, бо прийдеться все перев'язати. Ось таким чином. Все, перший ряд готовий. Тепер треба з'єднати перший ряд та почати другий. Значить, як ми з'єднуємо? Трішки треба витягнути цю петельку, ввести гачок під косичку другого стовпчика, не першого, ось косичка ця верхівка першого стовпчика, нам потрібен другий стовпчик. Значить, вводимо сюди гачок і вводимо гачок з внутрішньої сторони. І протягуємо цю петельку на внутрішню сторону. Робимо накид, петельку притримуємо, вводимо гачок під протяжку і одразу ось так в петлю.
Пров'язуємо. Ось так у нас дві петельки на гачку. Зараз ми пров'язуємо зараз ці дві петельки і ще одну повітряну петлю. Все, це у нас перший стовпчик другого ряду. В другому ряду ми будемо робити прибавки в кожен стовпчик. Да? Тобто під кожну цю косичку ми будемо пров'язувати два стовпчики з накидом. Перший у нас є, я роблю другий. Да, два. В наступну теж два. Перший, другий. В наступну два теж. Перший, другий. І так до кінця ряду в кожну цю, під кожну косичку цю, да, ми робимо, пров'язуємо по два стовпчики з накидом. Другий ряд готовий. З'єднуємо. Так, тримати треба оцю петельку, щоб вона не тікала. Да? Робимо накид, вводимо гачок під протяжку, да, і в петельку. Пров'язуємо і ще повітряна петля. Так, перший стовпчик третього ряду. Значить, в третьому ряду ми робимо прибавки через один. Ось тут у мене є перший стовпчик, я сюди ж пров'язую другий. Наступну я пров'яжу один стовпчик. Наступна йде прибавка, буде два стовпчика. 1, 2. І так в'яжемо. Значить, далі в наступному ряду у нас буде прибавка через 2, потім через 3, через 4 і так далі до потрібного нам діаметру. Да? Так, я пров'язала денце 8 рядів стовпчиками без накиду. Заміряю, ось тут Ну, можна сказати, 16, да? 16 сантиметрів. І останній ряд я буду в'язати стовпчиками без накиду. Перед тим, як заміряти, обов'язково треба відпарити, прогладити, щоб вирівнялося денце. Так, значить, дивіться, ось перший стовпчик ряду, під його верхівку вводимо гачок. І для того, щоб з'єднати ряд ось такою з'єднувальною петлею. Потім у нас є ось така петелька в цьому ряду, да? В неї вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. Це перший стовпчик ряду. Далі стовпчики ми в'яжемо таким чином, не під верх, да, оцю верхівку стовпчика, а ось сюди, ось тут галочка є така. Вводимо гачок, витягуємо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось ще раз покажу. Оце верхівка, а під нею є така галочка. Як розколюємо цю галочку і в неї вводимо гачок і пров'язуємо стовпчик без накиду. І ще момент, для того, щоб стовпчики були рівненькі, гарненькі, ми ось цю петельку витягуємо на рівень із оцієї. Тобто ниточку, да, яку ми захватили, ми витягнули на рівень із петлею, яка знаходиться на гачку. Ось таким чином. І в цьому ряду ми також робимо прибавки. Це у нас останній ряд денця. Ось таким чином. Далі ми почнемо в'язати тулью. Тулью ми будемо починати в'язати теж із ряду стовпчиків без накиду. Але той ряд ми пров'яжемо без прибавок. Так, покажу, як робимо прибавки. Все те ж саме, да? Як і зазвичай, просто в одну петельку пров'язуємо два стовпчики. Ось один. І ось таким чином другий стовпчик. Так, останній ряд денця зв'язано, я знову відпарила і починаємо в'язати тулью. Перший ряд тульї це будуть також стовпчики без накиду, але в'язати я буду під косичку. Ось таким чином.
І отак сюди я ставлю маркер. Це перший стовпчик ряду. І вже цей ряд ми в'яжемо без прибавок. Просто в'яжемо стовпчики без накиду. Так, перший ряд тульї пров'язаний, в'яжемо другий ряд. Стовпчик підйому робимо так же, як і в попередніх рядах, але робимо не одну повітряну петлю, а дві повітряні петлі. Так, що робимо далі? Ось одна повітряна петля, ось друга. Вводимо гачок сюди і ось в цю, ось, дивіться, в повітряну петлю і ось в цю петельку. Ось таким чином захватуємо ниточку, витягнули. Далі вводимо під косичку, пров'язуємо одну петельку, потім пров'язуємо дві петельки, дві і ще дві. Далі одна повітряна петля, друга повітряна петля. Далі відрахували дві, в третю будемо в'язати, робимо накид, вводимо гачок, пров'язуємо одну петлю, дві і дві. Далі вводимо гачок, зараз покажу, ось таким чином, ось у нас одна стіночка нашого накиду і ось іще одна. Тобто під оці дві стіночки ввели гачок, пров'язали, далі вводимо от сюди гачок, витягнули ниточку, пров'язали одну, пров'язали дві, пров'язали дві. Далі знову дві повітряні петлі, відрахували 1, 2, будемо в'язати ось сюди в третю. Робимо накид, пров'язуємо одну петлю, дві і знову дві. Далі знову вводимо ось тут стіночка нашого накиду і ось тут петелька, в оці дві Дістали ниточку, далі в наступну, да, от сюди, пров'язали одну, дві, дві. Все, і таким чином ми в'яжемо, ще раз показую, дві повітряні петлі, накид, раз, два відрахували, в третю, пров'язали одну, дві, дві. Далі вводимо от сюди, одна, дві, дві. Все, і таким чином в'яжемо стовпчики без накиду. Значить, отут, де дві повітряні петлі, ми пров'язуємо ось таким чином. 1, 2. Тут ми вводимо просто під косичку, от сюди. Сюди і сюди. Це весь рапорт візерунку. Він складається от з двох рядів із чотирьох петель. І далі просто в'яжемо до потрібної висоти тульї. Так, тулья готова. Висота тульї має бути 8-9 см. У мене трошки більше 8 вийшло. Так, тепер нам треба зробити ряд з'єднувальними петельками. Ось так під косичку витягнули і з'єднали. Так, це перша петелька ряду. Я її відмічу так маркером. Так зручніше буде. І далі отак пров'язуємо весь ряд такими з'єднувальними петлями. Дуже сильно не стягуємо, бо стягне тулью. Ось таким чином. До речі, перед тим, як в'язати цей ряд, тулью треба відпарити. Ось у мене відпарена. Тільки після цього ми починаємо в'язати цей ряд. Дов'язала я ряд, тепер починаємо в'язати поля. З'єднуємо ряд так же, як і з'єднували ряди на денці. Да? Робимо накид, притримуємо петельку, вводимо гачок в протяжку, Так, і в петельку витягуємо, пров'язуємо і робимо повітряну петлю. Все. Далі в'яжемо стовпчики з одним накидом, з прибавками. Тобто прибавок має бути 6. Значить, ми беремо кількість петель, ділимо їх на 6. До прикладу, там 132 петлі у вас вийшло. Да? Ви розділили їх на 6, у вас вийшло 22. Значить, ми в'яжемо 21 стовпчик з накидом, прибавка. 21 стовпчик з накидом, прибавка. І так далі. Наступний ряд у нас уже буде 22 стовпчики прибавка, 22 стовпчики прибавка. Але не робіть прибавки поруч, да, скажімо так. Тобто, наприклад, в першому ряду ви робите 21 прибавка. Тобто ви пров'язуєте 21 прибавка, 21 прибавка і так до кінця ряду. В наступному ряду вам треба в'язати 22 прибавка. Можна розділити 22 навпіл, да, 11, пров'язати 11 прибавка, потім 22 прибавка і так далі. І в кінці у вас буде теж 11. І отак розділяєте. Наступний там у вас буде 23 прибавка, ви в'яжете 23 прибавка і так далі. Тобто розділяєте, щоб ваші прибавки не були над прибавком. Тобто в першому ряду, в другому, щоб там поруч вони не були, а отак розкидати їх трохи. Перший ряд ми в'яжемо ось таким чином. Значить, у нас є ряд з з'єднувальними стовпчиками, тут косичка, і ще є ось тут косичка. Значить, робимо накид і вводимо гачок під цю косичку, а ось цю, що з цієї сторони, ми її розколюємо якби навпіл, ось так між цими петельками вводимо. Зараз іще раз покажу. Ось косичка, під неї вводимо гачок. І ще от сюди. На гачку от має бути 3 типу петельки. І пров'язуємо стовпчик з накидом. Цей ряд не дуже зручно в'язати, хоч я й не сильно затягувала, але ну, так воно і є, що не дуже зручно в'язати.
Але не страшно, зато буде гарна панамка з дуже гарними полями. Перший ряд готовий. Тепер я покажу, як в'язати другий і всі наступні ряди. Наступні, як ми в'яжемо, також в'яжемо от в цю галочку. Є ось така, є вершина, да, стовпчика, а є ось тут така галочка. І оце в цю галочку ми пров'язуємо. От сюди. От сюди. І так в'яжемо всі наступні ряди. Кількість рядів ви в'яжете таке, як вам потрібно. Я в'яжу десь приблизно там 5-6 рядів. Можна більше, можна менше, як вам подобається. Я зв'язала 6 рядів стовпчиками з одним накидом. Тепер я буду в'язувати регілін. З регіліном я буду в'язати стовпчиками без накиду. Значить, беремо, я взяла подвійний, ось дві штучки. Так, значить, починаємо в'язувати. Значить, перший стовпчик робимо ось так. Вводимо з зовнішньої сторони гачок, накидуємо ось цю петельку, витягуємо. Сюди ж я ввожу гачок, петельку притримую, цю петельку я витягнула. Тепер я беру регілін, ось так кладу його, будемо в'язувати його, вставляю гачок в цю петлю і пров'язую обидві петельки. Ось так. Все, ми з'єднали попередній ряд, да, і почали в'язати наступний. Далі я в'яжу стовпчики без накиду. Їх я також буду в'язати от сюди, в цю галочку. Ось так.
Для того, щоб гарні були стовпчики без накиду, да, не забуваємо, що цю петлю треба витягнути на рівень із цією, що на гачку. Тоді будуть однакові і рівненькі стовпчики. І в'яжемо майже до кінця ряду. Далі я покажу, як з'єднати регілін. Так, я майже дов'язала ряд. Тепер треба вдіти термотрубку на регілін. Так, вдіваємо. Так, зараз. Все, з'єднуємо. Так, ось так. Так, тепер дивіться, треба її запаяти, да, щоб вона зменшилась. Для цього ми можемо використати фен, наприклад. Вмикаєте фен і прямо по цій дуєте на цю трубку гарячим воздухом, і вона зменшується. Або можна запальничку взяти, і запальничкою, тільки запальничкою треба дуже обережно. Як на мене, то краще феном. Так, готово. Трубку я запаяла, вона зменшилася і закріпила регілін. Тепер ми беремо шматочок рафії, да, що ми залишали, і обмотуємо цю трубочку, щоб вона не виділялася. Так, можна там заклеїти, у мене наразі, на жаль, клею немає. Я забула купити, весь використала. Але і так можна, і без клею. З клеєм просто зручніше, скажімо так. Все я обмотала і тепер просто далі дов'язуємо ряд. Але там, де знаходиться оця термотрубка, да, то треба трошки тугіше, да, скажімо так, пров'язати ряд, щоб воно не виділялося в порівнянні із тим рядом. Так, готово, регілін в'язаний. Тепер в'яжемо останній ряд. Це будуть з'єднувальні петельки. Ось так. Ось таким чином проходимо. Цей ряд не обов'язковий, можна не в'язати, але, як на мене, то з ним краще виглядає край полів. Да? Ось так просто під оцю косичку пров'язали, раз одразу, витягнули петельку, раз одразу. І все. І так до кінця ряду, і це останній ряд, на цьому панамка завершена. І ще один момент. Перед тим, як пров'язувати цей ряд, ми знову відпарюємо поля, і після цього тільки ми починаємо в'язати цей ряд. Ряд дов'язаний, да, і тепер покажу, як закінчити ряд. Я обрізаю ниточку, отак от витягую. Так, тепер дивіться, ось попередня наша петелька. Да? Я беру таким чином, під петлю, да, проділа і опа. Так, ось так. І тепер треба протягнути от сюди. Так. Все. І тепер цю ниточку просто витягуємо з зворотньої сторони. Зараз. І там ховаємо. І так. Такий у нас виходить гарне закінчення, да? Майже непомітне. Заховати можна взяти гачок меншого розміру і просто можна і так, і цим гачком, цим просто буде важче заховати ниточку і потім обрізати.